Беру на пробу гречаний хліб. Перекладається як гречаний. Ось такий красивий. І ще беру житній. Цей два сімдесят три, цей два сімдесят дев'ять. Дома спробую, розкажу. Дивіться, які. Значить, це житній. І він такий дійсно вологий, прям класний. А це гречаний. Він не такий вологий, але теж виглядає класно. Так, сьогодні дегустую хліб, який я купила в Карфурі. Значить, дивіться, ось це житній. Ось так він виглядає всередині. І він такий вологий, дуже приємний на смак. Зараз спробую. Угу. Класний. А це гречаний. Значить, гречаний ось так виглядає. Ну, він не такий вологий, але він має бути таким. М-м. Теж класний. Мені обидва дуже сподобались. Навіть не можу сказати, який більше. І той, і той клас. Рекомендую в Карфурі.